Пролетів іще день навчання. Що він дав вам, мої пташенята? Є у школу іти бажання? Я загляну вам в оченята. І якщо там радість побачу, то й у мене душа співає. Щось не так? Це для мене значить, пошук істини знову триває. І моє основне завдання більше, ніж просто вчити читати. Хай в очах сяє радість пізнання, дай вам, Боже, людиною стати. Щось видумую, знову проводжу, я не вмію спокійно жити. Чи хороший я вчитель, не знаю. Це покаже і час, і ви, мої діти. Кожна людина приходить у цей світ, щоб бути щасливою. У кожного своє розуміння щастя. Для багатьох щастя – це самореалізація. Сучасна початкова школа – це школа самореалізації, самоактивізації особистості. Основним завданням учителя є забезпечення виходу кожного учня на рівень базової освіти, розвиток його пізнавальної і творчої активності, формування предметних і самоосвітніх компетентностей учнів. Нині стрімкими темпами розвиваються наука, техніка, виробництво. В таких умовах державі особливо потрібні нові ідеї, талановиті вчені, велика кількість творчих працівників високої кваліфікації. Талановиті, здібні діти – це наше головне багатство.
Степова зона сорок відсотків від усієї території України. Вона складається з південних частин е, Харківської та Кіровоградської областей, м, Запорізька, Херсонщини, е, Дн- е, Од- Одещини, е, Донецької, Луганської, Дніпропетровської області, рівнини частини Республіки Крим. Рельєф має як височини, так і низовини. Е, Придніпровська та Приазовська височини, Донецький кряж, Причорноморська, Приазовська е, і Північно-Кримська низовини. У зоні степів зосереджені родовища таких корисних копалин, е, зокрема залізні та марганцеві.
Саме тому протягом останніх кількох років я працюю над проблемою формування життєвих компетентностей молодших школярів на нестандартних уроках. Суть мого досвіду полягає в розробці та апробації в навчально-виховному процесі системи пізнавальних творчих завдань, вправ, що передбачають розвиток пошукової діяльності з метою набуття важливих життєвих компетентностей учнів шляхом забезпечення змістовної, глибокої, стійкої пізнавальної активності та позитивного ставлення до навчання, збагаченні змісту освіти молодших школярів пошуковими завданнями, які стимулюють потребу в освітній творчій діяльності, розробці і проведенні навчально-виховних заходів за власними сценаріями, формуванні творчої, освіченої, всебічно розвиненої особистості, конкурентноспроможної в нових економічних умовах. Для реалізації цих завдань я зупинилась на нетрадиційних уроках, що є одним із ефективних засобів цілеспрямованого впливу на формування життєвих компетентностей школярів. Нестандартний урок – це імпровізоване навчальне заняття, що має нетрадиційну структуру. Назви уроків дають деяке уявлення про цілі, завдання і методику проведення таких занять. Найпоширеніші серед них – уроки конференції, уроки ділові ігри, уроки змагання, уроки типу ка ве ка, уроки консультації, комп'ютерні уроки, уроки твори, уроки заліки, театралізовані уроки, уроки взаємного навчання учнів, уроки дитячої творчості, уроки семінари, уроки конкурси, уроки фантазії, уроки концерти, уроки подорожі.
У нас з вами буде незвичайний урок української мови, бо ми його з вами проведемо у вигляді інтелектуальної гри «Колесо фортуни».
Нетрадиційні уроки відрізняються від звичайних тим, що не вкладаються повністю або частково в рамки вироблених і сформульованих дидактикою вимог, на яких вчитель не дотримується чітких етапів структурного уроку. Навчальний процес не розміщує в жорстких часових термінах, реформує методи, форми, традиційні види роботи, змінює стале розміщення дітей в класі. Нестандартний урок – передусім творчість, самобутність, навіть мистецтво педагога, вчителя-майстра. Це в першу чергу результативний урок.
Е, Я дізналася, мі- е, що мішані ліси знаходяться на півночі України.
Так, хорошо. Що, Саша, нагадав, чим зацікавився чи ні?
Я зацікавився е, тваринами, е, рослинами мішаних лісів.
Так, хорошо. Вова.
Я дізнався про те, що на території мішаних лісів знаходяться два заповідники: Поліський і Рівненський.
Так, хорошо. Міша?
Я дізнався про заповідник мішаних лісів.
Про заповідник.
Для таких уроків характерна інформаційна пізнавальна система навчання, пошук нових форм розкриття внутрішньої суті явищ через гру, лекцію, диспут, експеримент, дослідження. Атмосфера творчості та співробітності на такому уроці створюється постановкою перед школярами навчальних, виховних, естетичних, інших проблем, що витікають з предмета, який вивчається і забезпечується педагогічними діями вчителя, що не регламентуються обов'язковими структурними етапами традиційного уроку. Нетрадиційні форми проведення уроків у початковій школі дають можливість підводити до усвідомленої та емоційно пережитої потреби міркування, аналізувати, робити висновки, давати пропозиції, одним словом, висловлювати свої думки щодо пропонованої теми. Розвиток, а нестандартний урок – це суттєво нова форма зв'язку навчання і учіння. Нетрадиційні уроки більше подобаються учням, ніж буденні навчальні заняття. Насамперед тому, що навчальний процес тут має багато спільного з ігровою діяльністю дітей. Майже всі прийоми дії нестандартних уроків відзначаються ігровим стимулюванням.
Сьогодні незвичайний день, щедрий вечір, тринадцяте січня, День Меланки, покровительки хатнього господарства та куховарства. Цієї ночі за, е, за повір'ям стра- давніх слов'ян народжувався місяць Василь та, та чудова е, Меланка.
Так, при підсумковому уроці з теми іменник в четвертому класі учні повторювали і закріплювали знання з допомогою інтелектуальної гри «Колесо фортуни». Обертанням стрілки ігрового столу команда вибирала сектор, а в секторі будь-яку фішку з номером запитання.
Так. Ну а зараз свій сектор вибирає друга команда. Капітан Саша Поліщук. Будь ласка, Саша.
Такий урок підвищує інтерес до навчального предмету, сприяє розвитку мислення, формує соціальні і комунікативні компетентності, привчає до колективних форм роботи.
Незамінним для сталого інтересу до навчання є уроки подорожі. Основний позитивний момент уроку подорожі полягає в тому, що учні відчувають себе мандрівниками-дослідниками, першовідкривачами, вченими науковцями, які вирішують важливу проблему. Вони самі роблять висновки, підсумки узагальнення. Таким чином, урок подорож сприяє розвитку уяви і фантазії, мови і мислення, інтересу до вивчення того чи іншого предмету. З великим задоволенням вирушали четвертокласники в уявну наукову експедицію, яка складалася з геологів-науковців, метеорологів-вчених, ботаніків, зоологів-науковців. Учні мали можливість самостійно підготувати матеріал про природні зони України.
Вирушаємо в уявну наукову експедицію, яка складається із геологів-науковців, з метеорологів-науковців, з зоологів і ботаніків. Готові до цієї подорожі?
Так.
Ну, тож вирушаємо.
Таким чином, зміст мого досвіду з питання формування життєвих компетентностей молодших школярів на традиційних уроках – це дорога, яка крок за кроком веде до демократичних взаємин учнів та вчителя, до педагогіки, толерантності, етики спілкування, до загальнолюдських цінностей, чеснот. А це складові національного становлення молодого покоління України. Це можливість помандрувати у світ кожної дитини через її розповіді, інтерв'ю, анкети, малюнки, казки, вірші. Це можливість познайомитися із захопленнями, бажаннями, найзаповітнішими мріями дітей. Це відкриття дитячого «я» собі, ровесникам і самій дитині. Це вихід на особистість дитини. Нестандартні уроки дали мені можливість бачити в дитині і диво, і людину.